Це було правосуддя. Жодному із цих шістьох негідників не судилося опинитися на волі.
Зрозуміло, що ті блатні були гнидами, але виступати у якості ката мені теж щось не подобається. Гаразд, Арні, давай мені мої гроші, та, мабуть, піду звідси. Перед тим, як віддати документу барменові, я зрозуміло, що прочитав їх. Проте вагомої інформації там немає. Ціла купа технічних термінів, назв блоків тощо. Проте фігурувала одна назва – ікс шістнадцять. Мовляв, частину блоків для ікс вісімнадцять виготовляли саме там. Тож, мій шлях лежить далі, у незвідану для мене частину зони під назвою Дика територія.